Щоб більше ніхто і ніколи не боявся мріяти, і щоб всі завжди посміхалися один до одного.
Найсерйозніших навчають веселитися. У Хмельницькому академічному обласному театрі ляльок «Дивень» відбувся допрем'єрний показ вистави «Країна S».
Забороняється мріяти, грати, веселитися, розповідати і слухати казки.
У виставі показують життя у країні С, де за законом не можна веселитися. Зоряна мешкала там, смиренно дотримувалася усіх правил, допоки не зрозуміла, у радості жити ліпше. Для Ілони Данилюк, виконавиця головної ролі, це дебют.
Це було трошки важко, бо багато було різних версій, яка має бути Зоряна на початку, яка має бути потім, але в результаті якось, не знаю, воно внутрішньо якось, ну, переходить само на то. І коли добре і партнери, ну, все роблять, і самому відштовхуєшся від того, тоді все вдається.
Режисер-постановник вистави каже, попередній показ дав зрозуміти, чи потрібно щось змінювати у спектаклі.
Дуже приємно, що театр погодився на сучасну українську драматургію для дітей, на країну серйозних. Я вважаю, що сьогодні з нашими дітьми треба спілкуватися на серйозні теми серйозною сценічною мовою.
Ми сьогодні працюємо із молодими авторами, і авторка також цієї вистави Марина Смілянець, це молода українська драматургиня. Вона написала цей твір, і він сучасний, він вже відповідає вимогам сучасних дітей, сучасного глядача. І також ми постаралися, аби і візуальна картинка не відставала за рівнем і від самого твору.
Подбали театрали й про музичний супровід. Кілька тематичних пісень увійшли у виставу. Композитор каже, допрем'єрний показ – ідеальна нагода перевірити якість своєї роботи. Офіційна прем'єра спектаклю відбудеться у вересні. Доти мають час на зміни.
Я думаю, що якщо технічно, то актори, які були задіяні, вони будуть співати своїми голосами, тому що поки що там половину заспівав я. Вот. І, скажімо так, в плані звучання воно буде доведено вже до найкращих взірців.
У театрі ляльок кажуть, вирішили показати виставу до її прем'єри, щоб побачити реакцію юних глядачів. Адже тема серйозна й доросла, потрібно розуміти, чи вдалося донести сенс через екранізацію.
Думаю, всі режисери самі знають, що їм робити, але якщо вони дослуховуються і хочуть почути думку, це теж дуже корисно і приємно. Будемо дослухатися до усіх, хто висловить свою думку, тому що, по великому рахунку, ми навіть не знаємо, чи буде сьогодні обговорення. Нам би дуже хотілося б, щоб ми до нього дійшли. Але якщо його не буде, ми зробимо самі свої висновки, тому що прем'єра відбудеться у вересні місяці.
А враження від вистави у юних глядачів чудові.
Найбільше сподобалося те, що в кінці всі стали веселі і розпалася сумна країна Ікс. С.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини 33 канал.